Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні нам запропоновано на огляд вишукану порцеляну українських виробників. Називається «Багатий стіл». Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Фарфор, що надихає. Порцеляна, що вражає. Пластика, яка закохує. Вашій увазі надається великий асортимент української порцеляни. Будь ласка, цукорниця має ручний розпис. Клеймо Полонне, п'ятдесяті роки. Ціна сто гривень. Але є маленька втратка, маленький скольчик. Далі блюдця від чайного сервізу Первоцвіт, або ще називають яблуневий цвіт, кобальтові. Клеймо Довбиш, ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Чайні пари, яблуневий цвіт, наявності дві. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Кавничок, клеймо Германія, вишукана форма, ціна двісті гривень. Чайник, досить цікавий по формі. Зображення притаманне Рижському фарфоровому заводу, клеймо, ціна двісті гривень.
Молочник від чайного сервізу "Золота сітка", Васильки. В ідеальному стані, клеймо ел еф зет, ціна тисяча двісті гривень. Блюдця від нього, ціна чотириста гривень. Цукорниця. По формі, мабуть, ви здогадалися, так? Будь ласка, рига. Ціна двісті гривень. Молочник та піала, мисочка від чайного сервізу "Розовий бузок". Ручний розпис, дульово клеймо. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. За молочник і ціна за миску триста п'ятдесят гривень. Чайник має ручний розпис. Клеймо відсутнє, ціна сто гривень. Тарілочки пиріжкові. Клеймо ел еф зет, ціна двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Молочник з ручним розписом. Рига, ціна сто гривень. Чайні чашки, зображення деколь, клеймо Довбуш, Білорусія, ціна за одиницю вісімдесят гривень. Молочник ручний розпис, клеймо Баранівка, ціна вісімдесят гривень.
Вершківник.
Вершківник, зображення квіточка, дульово, ціна двісті гривень. Цукорниця з ручним розписом, Довбиш, ціна двісті п'ятдесят гривень. Масляночка <clears throat> від чайного сервізу "Яблуневий цвіт" у новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень, клеймо Довбиш. Чайний сервіз. Горох називається. Комплектність чайник, цукорниця, молочник та шість чудових чайних пар.
Чашки досить об'ємні, орієнтовно триста п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Дульово, повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, пишіть в особисті, замовляйте. Ціна такого красунчика буде коштувати дві тисячі гривень. Зараз іде тенденція до колекціонування гороху різного кольору. Даний чайний сервіз має особливість форми чашки та чайника, тому може підпадати під колекційний інтерес. Пластика. Друзі, лебеді, символ безмежного кохання та непорушної вірності. Ціна за одиницю такого красунчика чотириста гривень. Клеймо Київ. Будь ласка. Є один лебідь і три лебідки. Далі цукорниця у вигляді грибочка мухомора. Клеймо Коростень. Ціна шістсот гривень. В новому стані. Попільничка. Зверху зображення пластика пташка, здається, сорока. Можливо, можу помилятися. Клеймо Полонне, ціна чотириста гривень. Далі. Статуетка гадання на ромашці. В гарному стані, клеймо Полонне. Ціна чотириста гривень. І славнозвісний набір штоф та шість скляночок у вигляді рибки. Клеймо Полонне. Ціна такого набору триста гривень. Повністю в новому стані. Білого кольору.
Медведик. Ведмідь. Ціна триста п'ятдесят гривень. Олімпійський ведмідь. Далі. Кінь. Досить багато позолоти, грива, хвіст, копита в позолоті. Ціна такої лошадки буде коштувати дев'ятсот гривень. В гарному стані. Клеймо ел еф зет. Можливо, хто колекціонує, звертайтеся. Далі аромалампа у вигляді такого лісового будиночку. Ціна вісімдесят гривень. Друзі, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Продемонструю вам досить цікавий чайний сервіз, рідкісний. Так як і обіцяв, показую вам надзвичайно гарний сервіз у розписи позолоти. Автор Валентина Музиченко. Форма Б п'ятдесят п'ять. Тонкостінний фарфор. Витвір Баранівського фарфорового заводу. Такий сервіз в народі ще називають «Золота нива». Зверніть увагу на вишукану тендітну чайну пару, молочник, цукорницю та чудовий чайник, король столу. Клеймо Баранівка, перший сорт. Ціна такого чайного сервізу десять тисяч гривень. Повністю в новому стані.
Являється рідкісним. Хто має бажання замовити, під відео залишу посилання на телеграм-канал, переходьте, пишіть в особисті. Замовляйте. Є можливість пересилати за кордон, <clears throat> як новою поштою, так і Укрпоштою. Друзі, будемо закінчувати нашу чарівну подорож в порцеляновому світі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!